Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Всім відомо, що п'ятий екс-президент всіма силами намагається залишитись на політичній кухні, однак щоразу займає ледь не останні місця в рейтингах та опитуваннях. Кілька днів тому один з близьких до офісу президента телеграм-каналів показав президентські політичні рейтинги, в яких Зеленський у першому турі отримує близько сорока семи відсотків голосів. Серед тих, хто визначився, наступне місце в рейтингу займає головнокомандувач Валерій Залужний, який набрав тридцять відсотків, за ним Сергій Притула, а низи, як не дивно, займає Петро Порошенко. Згодом ще з'явилось опитування парламентських виборів, де партія Петра Порошенка за кількістю голосів навіть не проходить до Верховної Ради. Це сильний удар по Олексійовичу, адже політична влада для нього – це найперше і найголовніше навіть під час війни. Петро Порошенко, довго не думаючи і тяжко стурбований власними рейтингами, вирішив провести масштабне закрите соціологічне опитування по всіх регіонах, щоб хоч якось потішити своє его і переконатись, що він ще чогось вартий на політичній арені. Цікаво, на що Олексійович надіється після того, як їхав на переговори з вельмишановним прем'єром Віктором Орбаном, від якого за останні кілька місяців українці чули багато неприємного на свою адресу. Варто нагадати, що саме Орбан та його представники відкрито блокують допомогу Україні та підтримують диктатора Володимира Путіна, який щодня намагається знищити Україну та населення. Однак всі вище описані критерії Порошенка не зупинили. Напередодні п'ятий президент України Петро Порошенко не зміг виїхати за кордон. За його словами, в нього були заплановані зустрічі з польськими та американськими партнерами. Про Орбана Олексійович навіть не заїкнувся, адже розумів, що так дозволу йому точно не отримати. Однак ні так, ні так Порошенку виїхати не вдалося, адже відповідні служби працюють на випередки. Скасований візит був через те, що Порошенко не обдумав власні дії, міг виступити інструментом для Росії, який би використали проти нашої країни. За джерелами Ес Бе У, Ер Еф планувала використовувати робочі зустрічі українських політиків з представниками держав, які транслюють проросійські наративи. Саме таким чином Росія планувала спробувати знизити підтримку іноземних партнерів та спробувати розколоти українське суспільство зсередини. Однак Порошенко цього не помітив і став прямою небезпекою для України. Відомо, що представники країни-агресора планують проведення широкомасштабної Пе Се О, яка має призвести до зміни настроїв в країнах-партнерах антиросійської коаліції та спонукатиме представників українського політикуму до проголошення наративів щодо необхідності переговорного процесу з Ер Еф на умовах заморожування війни. Ес Бе У звернулася до Офісу Президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради України з пропозицією врахувати інформацію про плани ворога під час організації та погодження закордонних відряджень українських делегацій. Тож керівництво Верховної Ради не надало дозвіл на закордонне відрядження українському депутату, який мав стати інструментом в руках російських спецслужб, пояснили в Ес Бе У. Згодом на захист Порошенка стали представники партії Є С, які висловили критику в сторону діючих органів та загалом влади. Насправді ці коментарі та обурення абсурдні, адже п'ятий екс-президент напряму загрожував безпеці України. Дивно, що після таких витівок Порошенко ще думає про свої політичні інтереси та владу.
Адже цей крок показав, ким насправді є Олексійович і наскільки він небезпечний для країни. Сподіваємось, що цю ситуацію так просто не залишать і доведуть до кінця, адже країні потрібні люди, які будуть робити все можливе для наближення нашої перемоги, а не навпаки грати на руку ворогу і дестабілізувати ситуацію в країні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.